Пам'ятаєте мою епопею з гарбузиками, які вирішили вирости в компостній ямі? Частина людей мені казала, та залиш там, нехай, вони там класно, вони класно там почуваються, вони там класно виростуть. Інші казали, пересади. Ну, я ж вперта, я ж вирішила і так, і так перевірити. Ну, тобто, частину я лишила в компостній ямі, ось отакі нещастя сидять. Таке маленьке, воно якесь нещасненьке. А частину я вирішила, ну що, спробую, і дивіться. Знайшла я в себе вільне місце і вирішила посадити. Ну, я ж думала, що більшість з них пропаде, і тому натикала густо. <laughs> Це капець, вони всі живі. І ці дядьки, не побоюсь цього слова, подивіться, воно вже які. Так що в компостній ямі мені казали, не чіпай, їм і так там прекрасно. Ну, походу, не дуже. Принаймні, тут точно краще. Подивіться, які вже лопухи. Я не знаю, що з ними буду робити. Вони в мене тут так густо насаджені. Не очікувала, що вони всі приймуться. Я думала, що половина загнеться точно. Ну, ось такий результат.